Я з дитинства почала писати, але я собі забороняла займатися чимось творчим, бо мені здавалося, що я не маю права, якщо в мене гарні оцінки. І тому я пішла в медичний і думала, що я зобов'язана працювати кимось серйозним, і я жодного дня не працювала по професії.
Їй лише 25 років, а вона вже видала три книги і завершує писати четверту. В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій відбулася зустріч із письменницею Іриною Кацімон. Авторка працює в жанрах фентезі та утопії. Свої твори вона ілюструє сама і працює у форматі самвидаву. Найпершу книгу «Доторкнутись до небес» Ірина написала у 14 років.
Це моя дебютна книга, я її перевидала, переписала із іншим висновком, із іншою мораллю, але написана вона була майже в 14 років.
Ірина розповіла своїм слухачам про світ фентезі, як народжуються герої її творів, про їхні пригоди і подорожі. Авторка поділилася історіями свого творчого шляху, звідки бере ідеї для сюжетів і персонажів. А ще вона порадила не боятися стати невдахою, якщо взялися писати книгу.
Ось цей синдром, він існує завжди, як коли ви починаєте щось робити. Бо щойно ви починаєте щось робити, ви будете себе засуджувати. Тим паче, якщо ви боїтеся і тільки починаєте пробувати і шукати себе. Ваш успіх визначає те, чи зробите ви наступний крок і чи буде у вас сил, завзяття і бажання йти далі у тому, що ви робите.
Зустріч з Іриною Кацімон перетворилася на живий діалог, сповнений щирих емоцій та цікавих відкриттів. Діти ставили безліч запитань, наприклад, з чого почати писати твір, скільки коштує видати книгу, чи перекладатиме авторка свої книги англійською та багато ще про що. Учні зізналися, що спілкування з письменницею надихнуло їх ще більше дізнаватися про літературну працю, а дехто навіть замислився над власними спробами у творчості.
Я в неї запитала, як написати саме книгу. У вас є повний сценарій, чи ви пишете кусочками, чи ви починаєте, а потім вже імпровізуєте. Я хочу теж написати свою книгу, і з-за цього я вирішила запитати, щоб знати більше, як правильно її написати.
Круто було, тому що дуже цікава людина. Я сам дуже багато читаю і люблю жанр фентезі.
Для мене це доволі далекий напрям письменництво, і загалом було дуже справді цікаво дізнатися, як це взагалі відбувається.
Якщо це ще перекладеться на іншу мову, це буде дуже круто і буде популяризувати нашу літературу. Ось.
Так, справді, мені також здається, що багато людей зараз в нашому соціальному кругу цікавиться літературою і також особливо фентезі. Тому, мені здається, це достатньо популярна і актуальна тема.
У ліцеї кажуть, спілкування з письменниками, близькими за духом та енергією до молодого покоління, стають справжнім простором натхнення, де учні відкривають для себе нові світи літератури і отримують можливість хоч на деякий час забути про повітряні тривоги. Цю зустріч організував молодіжний парламент Ірпеня в межах освітнього проєкту «Лекторій».
Сьогодні така незвична зустріч, тому що вона приурочена до Всеукраїнського дня бібліотек. І в рамках цього дня ми вирішили запросити письменницю у жанрі фантастики і фентезі, це Ірина Кацімон. Отримали запит від дітей, що їм хочеться таку незвичну зустріч із людиною, яка пише про магію фантастики, тому вирішили запросити таку саму особистість.
Це фентезі, це той світ, який їх переносить в щось нереальне, в щось більш прекрасніше, можливо, без тривог, без війни. Тому я тільки за, що авторка сьогодні поділилася своїми якимись враженнями, і діти стали ще ближче до цього наближені. Тому я тільки вдячна і рада, що така зустріч відбулася в нас.